Це називається інсталяція «Дім». Це дім, це наше гніздо, це наш якийсь, да, такий, те, що ми плекаємо завжди, і нас цього зараз лишають. Ідея виникла ще на початку цієї активної фази війни, але довго обдумував, як це треба реалізувати. І випала нагода знайти ці уламки, скажімо так, снарядів, які сипляться на наші голови вже більше року, і проасоціювати це з якимось дімом, з нашими тими, хто загинув, наприклад, в домах, да, в тому ж в Дніпрі, а от по всій Україні, хто покинув свою домівку, десь поїхав в інші країни. Тобто, ну, тут багато асоціацій може бути, я думаю, вони зрозумілі. Ну, головне – це надія, що е, дійсно повернуться ті, хто поїхав е, до своїх домівок, і все буде добре у нас. Це такий трохи перформанс, да, можна сказати, який якби ще більше показує те, що якби відбувається в нашій країні, якщо це піде кудись там на, до Європи, да, щоб їм було ще більше зрозуміло, як нам зараз тут.
Сьогодні ми проводимо такий відкритий захід, виставку. У нас є концертна площадка, у нас є майстер-класи. Конкретно цей захід, ми його готували два тижні, готувалися. От роботи, що тут представлені, дуже багато з них саме на виставці, вони створювалися не один рік, <laughs> насправді, тому що це мистецький здобуток художників у даному випадку школи Сідура, це Сергія Лієвковика, його друкована графіка, його живопис. Це художниця Аліна Набока, яка працює в дуже оригінальній техніці, це гаряча емаль. От, це роботи також скульптурної нашої майстерні. Ви мали бачити отам на площадці є дуже цікава керамічна скульптура кольорова, це Федір Бужманов і Надія Отряжа. От, і також ми ще представили тут роботи аматора митця, це Олександр Шакіров, ведучий нашого заходу. Він насправді поет, постфутурист, Але у нього є серія таких от візуальних поезій, і вони теж тут представлені. Крім того, тут ще є декілька робіт художників-аматорів, які були надані профспілкою діячів якраз культури і освіти. От, і ми теж їх сьогодні виставили.
Нічого. Та інші приколи.
Це захід, в тому, у тому числі і для митців, щоб привернути увагу до цього місця, до цієї стіни, тому що концептуально вона була створена для того, щоб ми мали змогу зберігати не лише історичну пам'ять нашого міста, але й культурну, і мистецьку.
Найголовний прикол, що ніякої філософії та містики тут не буде.